У ніч на вісімнадцяте квітня Росія завдала масованих ударів ракетами і дронами по кількох регіонах України. У Сумах ворог вдарив по кондитерському підприємстві, де готували паски на Великдень, а у Харкові ракета влучила у багатоповерхівку. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. На світанку близько п'ятої ранку армія Путіна вдарила по місту Суми. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, що усі три ударні дрони влучили в одне підприємство. За уточненою інформацією голови Сумської районної державної адміністрації Михайла Мельника, внаслідок атаки російських дронів пошкоджене виробництво пасок. Загинув підприємець, який приїхав за продукцією, а працівниця кондитерського цеху звернулася за медичною допомогою. За даними Сумської обласної прокуратури, загиблому був шістдесят один рік. Російські військові атакували трьома БПЛА типу «Герань-два» підприємство, яке є провідним виробником хлібобулочних та кондитерських виробів у Сумській області, повідомили в прокуратурі. Також близько п'ятої ранку у Страсну п'ятницю, лише через кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги, у Харкові пролунали вибухи. За словами міського голови Ігора Терехова, російські військові завдали щонайменше чотири ракетних удари по місту. Ворожа ракета вдарила по густонаселеному району Харкова. Є влучання у багатоповерхівку. Під завалами можуть бути люди, написав Терехов у телеграмі. За даними мера міста, одна людина загинула у своїй квартирі. Ще сімдесят чотири особи постраждали, серед них п'ятеро дітей. Він додав, що внаслідок ракетної атаки постраждало більше двадцяти багатоквартирних будинків. Попередньо встановлено, що російська армія застосувала по місту три балістичні ракети типу «Іскандер-М». Вранці вісімнадцятого квітня вибухи також пролунали у Дніпрі. У місті пошкоджені фітнес-центри, готель та офіс. На щастя, ніхто не постраждав. Охоронець фітнес-центру Віктор розповів у коментарі Суспільному, що у момент атаки перебував у приміщенні. Посипалися вікна і був зірваний профнастіл, шифер понівечений, також інвентар понівечений, багато техніки пошкодженої, монітори, телевізори. Добре, що в цей момент там нікого не було. Я був у кімнаті охоронця, прибиральниці перебували в іншому крилі, сказав працівник фітнес-центру. Нагадаємо, раніше західні політики та навіть президент Володимир Зеленський попереджав, що Росія може готувати масовані удари по Україні на великодні свята. Хоча в останні тижні Росія і так здійснила кілька цинічних ударів по Сумах і Кривому Рогу, в яких загинули десятки людей.